Вівторок, 21 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Із героєм Валерієм Терменським попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Його мобілізували до війська торік у листопаді. Боєць служив у розвідувальному батальйоні 5-ї окремої штурмової бригади. Загинув на Покровському напрямку 29 липня. Йому було 44 роки. Поховали Валерія Терменського на Алеї Слави.
Класним керівником була з 6 по 9 клас і 4 роки дитина зростала на моїх очах. Математику він любив, історію він любив. Тобто дитина така була з логічним мисленням, вмів висловити свою думку. Ми його пам'ятаємо дуже такого життєрадісного, такого вітівника, але вітівника не в поганому змісті, а в такому хорошому, такого добродушного і завжди оптимістичного. Він ніколи не був в розпачі, він завжди такий був оптимістично налаштована дитина.
Дуже його любив, хоч і не цінив його. Адже цінність приходить з горем. В Хмельницьку проживав, займався ремонтом, електриком був. Всім бажав всього самого кращого. Тут війна прийшла, мобілізували. І не встиг, так сказати, повоювати. Учебки прийшов, потрапив в 5-ту штурмову бригаду, ну, і в полк, в розвідку. Загинув на Донецьку, на Покровському напрямку.
3 роки позбавлення волі. Таке покарання призначив суд 34-річному хмельничанину, котрий підірвав гранату у квартирі. Нагадаємо, це сталося у липні в одній з багатоповерхівок на вулиці Зарічанська. Правоохоронці встановили, що чоловік, демонструючи своїй співмешканці гранату F1, дістав з неї чеку, після чого й стався вибух. Тоді обійшлося без потерпілих. Суд визнав чоловіка винним у незаконному поводженні з бойовими припасами.
З понеділка школярі Хмельницької громади йдуть на осінні канікули. Вони триватимуть з 27 жовтня по 2 листопада в усіх комунальних закладах загальної середньої освіти, відповідно до рішень педагогічних рад. Повернуться учні за парти 3 листопада.
Відповідно до статті 10 Закону України про повну загальну середню освіту, заклади освіти автономні у виборі тривалості навчального тижня, навчального дня і відпочинку між ними. Відповідно до рішень педагогічних рад наших закладів освіти, осінні канікули розпочнуться з 27 жовтня по 2 листопада. І освітній процес розпочнеться 3 листопада 2025 року. Що стосується комунальних закладів загальної середньої освіти. Минулого року була можливість закладам переносити тривалість на зимовий період. Цього року жоден заклад загальної середньої освіти нашої громади не переносить канікули на зимовий період, а залишають тривалість саме осіннього періоду.
Операції з крізьшкірної ендоскопічної гастростомії проводять в Хмельницькій міській лікарні. Наразі це єдиний медичний заклад області із практикою таких втручань. Операція триває 15-20 хвилин під короткочасною анестезією. Після цього пацієнт, який мав тривалі проблеми із ковтанням, може отримувати харчування через шлунок. В міській лікарні сформована мультидисциплінарна команда, до якої увійшли хірурги, ендоскопісти та анестезіологи. Більше 1100 захисників та їхніх рідних прийняв рекреаційний центр «Берег надії» від початку 2025 року. У закладі вони проходять реабілітацію за індивідуальною програмою, розрахованою на 3 тижні. Центр, зокрема, спеціалізується на відновленні військовослужбовців, які мають ампутації, отримали мінно-вибухові травми чи потребують лікування уражень периферійної та центральної нервової системи. Пульт для керування дроном Atlas Station Pro потрібен українським військовим на фронті. Нині представники Центру психологічної підтримки СТАП++ збирають на нього кошти та шукають постачальників, аби його замовити. Також є запит на ліки для шпиталю та для медиків, які працюють на евакуаційних машинах. Небайдужих містян закликають підтримати збір. Список необхідних придбань та реквізити для донатів розміщені на інстаграм-сторінці СТАП++.
Хмельничани та жителі області зможуть безкоштовно отримати окуляри. Ініціює видачу благодійний фонд «Рокада». Програма розрахована на тих, хто постраждав від війни, вимушених переселенців та тих, хто не може самостійно придбати окуляри. Щоб отримати допомогу, необхідно заповнити анкету, яка розміщена у соцмережах благодійного фонду. Також потрібен рецепт від офтальмолога. Для дітей виданий не більше 3 місяців тому, для дорослих не більше 6. Ода стійкості – благодійний концерт із такою назвою відбудеться у Хмельницькому. Виконувати твори буде Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії під диригуванням офіцера, воїна 5-ї окремої штурмової бригади Сергія Лихоманенка. З 2022 року він поєднує службу на фронті та музичну діяльність. У програмі симфонічні твори, написані під час повномасштабного вторгнення. Влаштовують концерт на підтримку Збройних сил України та 5-ї окремої штурмової бригади. Відбудеться він 24 жовтня о 18-й. Дводенний відкритий чемпіонат міста з кульової стрільби стартував у Хмельницькому. У перший день участь у ньому взяли учні закладів загальної середньої освіти та профтехосвіти, а також студенти коледжів з Хмельницького та Шепетівки. Змагались в найпростішій вправі – стріляли з пневматичної гвинтівки, сидячи з відстані 5 метрів. Завтра свої сили випробують вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Ці змагання проходять у нас щорічно дуже багато років. Федерація старається їх проводити кілька разів в рік. Ці змагання, це міські змагання. Так само кілька разів на рік у нас проходять і обласні змагання. Тобто постійно в нас весняно-осінній період зайнятий змаганнями серед шкіл і серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. На жаль, дуже мало в нас культивується кульова стрільба. Вид спорту дуже актуальний на сьогоднішній день. Культивують тільки дві спортивні школи. Це «Авангард» школа дитячо-юнацька спортивна міська і обласна дитячо-юнацька спортивна школа.
Перед змаганнями проходить навчально-тренувальний збір тривалістю орієнтовно тиждень. Потім ми їдемо на змагання. Минулорічний результат був задовільний. В цьому році очікую так само. Серед шкіл я зайняла минулого року друге особисте місце.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!